Уявіть, ви в гущі подій: стрільбище, полігон чи просто екстремальний відпочинок. Пил хльостає в обличчя, осколки летять, сонце сліпить. Знайомтесь, TREVIX. Тактичний захисний окуляри-маска з комплектами лінз. Поставляється у такому чехлі. Можете зафіксувати його на молі. Це не просто окуляри, це італійський захист для справжніх воїнів. Балістичний захист за стандартом STANAG 4296 витримують удари сталевою кулькою зі швидкістю 120 метрів у секунду. Осколки, пісок та пил їм не страшні. Три змінні лінзи у комплекті. Стандартна прозора, жовта для сутінків та темна від яскравого сонця. Міняються лінзи дуже просто. Відкриваємо, знімаємо і у пази вставляємо іншу лінзу. Все на місці. В лінзах присутні антизапотівальне та антицарапне покриття, чіткий зір завжди, навіть у спеку чи при активних рухах. Сидять як влиті, регульовані дужки, еластичний ремінець. Не сповзає, не тиснуть. Комфорт на весь день. А замовити можна у нас на сайті SPECPROM.